Липневі людські жертви, що потонули в Дністрі у сорок першому році, це наш біль, невинний біль. Адже й досі ми не спромоглися встановити, звідки ці люди, їхні імена. А світ навіть не знає про цю трагедію, бо вона була скрита. Шановні глядачі, ми звертаємося до вас із важливим закликом підтримати наш YouTube канал та донатити на банку «Монобанк». Ми присвячуємо наші зусилля висвітленню правди про те, як Радянський Союз винищував Україну, а зараз цю темну спадщину продовжують реалізовувати нові агресори. Наш контент – це не просто інформація. Це боротьба за історичну справедливість і незалежність України. Для того, щоб ми могли продовжувати нашу роботу, створювати якісний контент і робити наші дослідження доступними для ширшої аудиторії, нам потрібна ваша допомога. Ваш внесок важливий для нас і для того, щоб правда про українську історію та сучасність знайшла своє місце в інформаційному просторі. Разом ми можемо зробити важливу справу і забезпечити, щоб такі теми отримували гідну увагу. Дякуємо за вашу підтримку. Напередодні Великої Вітчизняної війни внутрішні в'язниці С Р С Р були переповнені ув'язненими. Станом на початок червня сорок першого року у розрахованих на тридцять тисяч осіб в'язницях утримували сімдесят три тисячі осіб. В'язниці Заходу України також були переповнені. Ці люди були заарештовані радянськими каральними органами в ході радянізації інкорпорованих до складу С Р С Р територій Галичини, Волині та Північної Буковини після так званих визвольних походів Червоної армії. двадцять другого червня сорок першого року Німеччина та її союзники розпочали військове вторгнення в С Р С Р. Перші тижні війни були дуже успішними для німецької армії. Дивізії Вермахту вдалося розгромити війська прикордонних військових округів С Р С Р, а потім просунутися вглиб радянської території. У зв'язку зі швидким розвитком німецького наступу Ен Ка Ве Ес і Ен Ка Де Бе розпочали евакуацію та ліквідацію політичних ув'язнених.
що опинилися в зоні бойових дій. двадцять третього червня сорок першого року нарком ен ка де бе Всеволод Меркулов видав наказ, в якому йшлося про терміновий облік усіх ув'язнених у в'язницях і поділ на підлягаючих депортації до концтаборів ГУЛАГу і тих, кого необхідно негайно розстріляти на місці. Того ж дня вийшов наказ начальника тюремного управління ен ка ве ес ес ер ес ер капітана державної безпеки Філіппова, який зобов'язував евакуювати ув'язнених. Згідно з планом евакуації, у ході депортації зі Львівської області передбачалося вивезти двадцять три тисячі осіб, для чого потрібно було задіяти сімсот сімдесят вісім залізничних вагонів. Стрімкий наступ німецьких військ, брак транспорту і хаос, що панував, і безладдя перших днів війни, поставили радянські каральні органи перед неможливістю реалізації плану евакуації. Період з п'ятого по сьоме липня до Заліщиків прибув склад із трьома опломбованими вагонами із ув'язненими. Скоріш за все, їх привезли з в'язниць Чорткова та Коломиї. За написами на вагонах свідки зробили висновок, що у транспорті були поляки. Залізничники також чули голоси польською мовою, що долинали з вагонів. Один із ув'язнених нібито кричав, що їх привезли з Чорткова, додавши, що за триденну дорогу їм жодного разу не дали води. У транспорті також перебували численні ув'язнені української національності з Буковини, Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківської області. Пізніше було встановлено, що з жертв виявився Павло Кутик, голова Маслосоюзу в Залещиках. Іван Ортинський описував все так. У другій половині червня сорок першого року десятки тисяч арештованих, ні в чому невинних людей, яких більшовицькі інквізитори не встигли засудити, за наказом наркома внутрішніх справ ес ер ес ер Берії були розстріляні. Історія людства ще не знала таких планових масштабних убивств, які здійснили агенти ен ка ве ес. Масове людиновбивство було вчинено в тюрмах Вінниці – десять тисяч осіб, Луцьку – три тисячі. Та загалом на Станіславщині було вбито понад десять тисяч українців.
Чортківська тюрма була розрахована на двісті сімдесят п'ять в'язнів. Влітку сорок першого року з неї пішли в небуття більше двох з половиною тисяч людей. Досліджуючи цю тему впродовж багатьох років, вдалося документально підтвердити списки людей з Монастириського, Гусятинського, Теребовлянського районів. Зараз повернено з небуття імена та прізвища невинно розстріляних Чортківського району. Знайомлячись із документом спецповідомлення з Центрального державного архіву Російської Федерації, цитую. З Чорткова пише начальник тюремного управління капітан держбезпеки Нікольський про те, що група арештованих оунівців намагалась вчинити бунт і втекти. Як наслідок цього, сто двадцять три арештованих були розстріляні, а генерал Сєров наклав резолюцію такого змісту. Закопані. Хто бачив? Історія знає й інші спогади. До редакції газети «Буковина» звернувся Георгій Нестерюк, почувши в кількох словах про трагедію, яка сталася сьомого липня сорок першого року на залізничному мосту через Дністер між Кострижівкою і Заліщиками. Про цю страшну подію розповів у своїх спогадах учасник УПА Томашевський. В одному з вагонів знаходився житель Кострижівки Тодор Вигнан, уродженець села Дорошівці. Незавидна доля в цього чоловіка. Воював у лавах української галицької армії, пізніше був поранений, опинився в польському таборі для інтернованих. Утік із нього. У сороковому році ен ка ве ес заарештувало Тодора, сидів у тюрмі до весни. Чому його випустили? Невідомо. Але восьмого червня затримують повторно. Житель Кострижівки Баранецький згадує. Цього дня я приїхав у Звенячин до млина. Тоді й побачив Вигнана на бричці з двома воєнними, і я його більше не бачив. Невістка Тодора розповідає про той трагічний день таке. На початку липня, коли злощасні вагони прямували до своєї загибелі, на Кострижівській станції випадково опинився син Тодора, мій чоловік Іван. Через загратоване вікно батько востаннє помахав синові рукою, наче прощаючись навічно. Встиг лише передати фразу «Скажи мамі, що я тут». Вагони вже викочувались на міст. Детальніше про цю трагедію розповідає очевидець Бабалюк. Жив я тоді в селі Звенячин. Вранці сьомого липня сорок першого року з'явився в цукрозавод. Працював там. Радянські солдати мінували основні виробничі об'єкти. Про роботу й мови не було, тому я вирішив повернутися додому.
На залізничній колії стояли чотири товарні вагони із загратованими вікнами. Ешелон через міст пропускали, а вагони з людьми стояли. Я вже піднявся на горб, і все було видно, як на долоні. Нарешті до паровоза підчепили вагони з людьми, а за ними ще сім вагонів. Весь ешелон перемістили на довжину моста. Офіцери, охорона, машиніст покинули ешелон і подалися в бік Заліщицької станції. Машиніст чимось обурювався, бо офіцер штовхав його в груди, розмахував револьвером. А приблизно через десять хвилин страшний вибух підняв вагони з людьми над мостом. Наступної миті вони злетіли у воду. Зверху на них впав паровоз. У цьому місці вода, здавалося, кипіла, бо гарячі котли і пара нагріли воду до високої температури. Ті, що перебували у верхній частині води, просто зварилися живцем. Видовище було страшне. Сталося це сьомого липня сорок першого року, десь о п'ятнадцятій годині. Решта вагонів не впали у річку, бо від вибуху зчеплення розірвалося, і вони відкотилися назад, на Кострижівську станцію. Подальші дослідження цієї трагедії засвідчили, що на мосту загинули не тільки політв'язні Буковини, а й Коломиї. Того дня органи ен ка ве ес скоїли небувалий за своєю жорстокістю злочин. Скинули з моста вагони з політв'язнями. Загинули страшною смертю всі до одного. За радянської влади говорити про це було заборонено, а населенню вбивали в голову, що міст підірвали німці. Цікавими є спогади, записані з уст очевидця Тугаєвича, який працював на залізничній станції в Городенці. Він пригадує, сьомого липня, близько десятої ранку прибув до Городенки товарний поїзд з Коломиї. Два вагони були загратовані. Я збагнув, у чому річ. Піднявся на платформу і крадькома почав спостерігати за вікнами вагонів. Побачив там людей. Навіть впізнав односельця Василя Бабія. Він був заарештований з чотирма своїми товаришами з серафинців. Він упізнав мене, жестикулюючи, запитував, що сталося? Я відповів жестами. Війна. Через кілька хвилин поїзд відійшов на Заліщики через станції Ясенів-Пільний, Штефанівку, Кострижівку.
Як казав свідок Завадський, що працював на станції Кострижівка, у складі поїзда були вагони з авіабомбами та вагони із задротованими вікнами. Однак про в'язнів не повідомив нічого, промовчав. Його можна було зрозуміти. Завадський уже відсидів десять років у таборі. Його би просто вбили. Із спогадів іншого очевидця-годованця, що працював у райспоживтоваристві, сьомого липня в полудень, він сидів на пероні станції Заліщики, очікуючи вагона. Раптом зчинився людський галас у вагоні. День був спекотний, всі волали пити. Жінка у військовому один раз піднесла якусь бляшанку води, однак цього було мало. Близько п'ятнадцятої пролунав потужний вибух на мості, і середня частина рухнула в воду. Це був той самий потяг, що прямував з Коломиї через Городенку. Заліщики, Чортків. Вагон з людьми полетів у прірву. Скільки їх було? Чиї це були сини і дочки? Патріоти українського народу. Відомо лише, що виконавцями страшного злочину були звірі з людським обличчям, убивці з ен ка ве ес. Вони вдалися до особливого способу ліквідації політичних зеків. Поїзд з в'язнями у товарних вагонах підірвано на мості через Дністер. Щоб унеможливити людям порятунок, на березі встановили кулемети. Кількість жертв не названо. Наш священний обов'язок – донести до майбутніх поколінь усю правду про трагічну дорогу наших краян, патріотів із Чортківської до Уманської тюрми у сорок першому році, щоб знати про злочини, заподіяні нашому народові. Вони повинні знати всю правду про наших батьків і дідів, які загинули в тюрмах, в Сибірі стекли кров'ю за волю України. Це повинні знати і пам'ятати, щоб не залишилось в душах наших ні краплі рабської психології, щоб назавжди пробудилася національна гордість та незламна воля. Знайдені тіла було поховано на цвинтарі в Заліщиках. Також у молдавському містечку Вадул-Луй-Воде, у братській могилі, поховані люди, тіла яких принесла течія Дністра. У радянські часи вшанувати пам'ять злочинів ен ка ве ес було неможливо. Офіційна версія радянського періоду полягала в тому, що нібито це німецькі війська при відступі з цих районів у сорок четвертому році підірвали міст разом з полоненими. Лише після розпаду ес ер ес ер та створення незалежної України біля залізничного мосту у Заліщиках було встановлено пам'ятний хрест.
Радянський Союз – це не лише сторінка в історії, а й нагадування про жорстокість, репресії та зневагу до людського життя. Це час, коли мільйони людей були позбавлені основних прав і свобод, а їхні життя знищені або зламані під гнітом тоталітарної системи. Масові репресії, голодомор, депортації, численні політичні чистки і тотальне стеження за громадянами – усе це стало темними плямами на історії цілої епохи. Ми не маємо повертатися до часів, коли страх і підозра правили суспільством, коли люди боялися говорити правду і відстоювати свої права. Пам'ять про ті жахливі події має стати для нас застереженням, щоби більше ніколи не допустити повторення подібного. Ми повинні будувати майбутнє на засадах свободи, гідності і поваги до кожної людини, на основі демократії та верховенства права. Радянський Союз – це сором, якого ми маємо уникати. Це урок, який ми повинні засвоїти, щоб наші нащадки жили в суспільстві, де панує справедливість і людяність.